Реформувати бюро технічної інвентаризації намагаються протягом двох років. Із першого січня дві тисячі тринадцятого року набув чинності закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень. Директор підприємства Анатолій Манько розповів про нововведення.
На сьогоднішній день е, повноваження Б Т І е, залишені тільки в сфері інвентаризації нерухомого майна. Е, Щодо ре- первинної, е, інвент- е, первинної реєстрації речових прав, е, наші мешканці можуть звернутися в Державну реєстраційну службу. Щодо поточних переходів прав власності, е, ці функції будуть виконувати нотаріуси, чи то державні, чи то приватні. Е, Б Т І е, буде займатися тільки інвентаризацією і поновленням технічних паспортів.
Працівників бюро технічної інвентаризації попередили, що через два місяці на них чекає звільнення. Анатолій Іванович каже, що комунальне підприємство не фінансується як державна установа, тому має контролювати свої доходи і витрати. Кількість скорочених залежатиме від того, який обсяг роботи Б Т І буде виконувати.
Якась частина обов'язково від нас піде.
Б Т І виконувало функції контролю та обліку нерухомого майна і ніколи не видавало дозволів на переобладнання житла.
Дозволи на перепланування та переобладнання квартир завжди давали і на сьогоднішній день дають органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо людина хоче зробити переобладнання або перепланування в своїй квартирі, вона повинна звернутися е, в управління містобудування та архітектури е, і подати туди проєкт перепланування та переобладнання, узгодити його відповідним чином е, з інстанціями, і на підставі е, цих всіх е, документів е, архітектура повинна підготувати рішення на засідання виконкому, і виконком, розглядаючи е, це питання, або приймає позитивне рішення, або відмовляє людині в даному переплануванню або переобладнанню квартири.
З першого січня всю інформацію зведуть в один реєстр, і необхідність отримувати довідки з Б Т І, територіальних органів земельних ресурсів та нотаріату відпаде. Достатньо буде лише виписки з єдиного реєстру. Автори обіцяють, що скоротиться процедура до двох тижнів.
Наприклад, якщо ви побудували будинок, ви його відповідним чином, е, відповідно чинного законодавства ввели в експлуатацію, е, то ви повинні звернутися в Державну реєстраційну службу і отримати свідоцтво про право власності та витяг про де- державну реєстрацію цього свідоцтва в базі Міністерства юстиції. Це буде ваше право власності, первинна реєстрація. В подальшому, якщо ви хочете продати цей будинок, то ви вже повинні звертатися до нотаріуса.
Якщо ви хочете придбати квартиру вторинного ринку, то за новим законодавством можете звернутися до нотаріуса і оформити договір купівлі-продажу.
Е, Власники нерухомого майна е, повинні звернутися чи то до державного, чи то до приватного нотаріуса. Нотаріус самостійно сформує витяг з реєстру бази Міністерства юстиції, е, зробить е, чи то договір купівлі-продажу, чи то договір дарування і зареєструє цей договір дарування в базі Міністерства юстиції.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».